Ситуация совершенно очевидная. Я хочу, чтобы про рыбную показали сюжет. Рыбная мафия.
Мова йде про обсяги видобуваємої риби незаконної, ну, декілька тисяч тонн нерестової риби, яка звідси вивозиться на переробні підприємства, які тут майже, блін, декілька кілометрів стоять холодильники, є РПП незаконні. З цим державна система нічого не робить вже, ну, майже 25 років. Один баркас може виловити приблизно риби за один раз. Це в період нересту, це йде мова 2 години роботи, 1,5-2 тонни риби. Це в коштах виходить 20-30 тисяч. Це якщо мова йде про ляща. Якщо мова йде про судака і більш дорогі породи риби, це в рази більше цифр.
Корумпована рибоохорона, яку 25 років ніхто не фінансує, 25 років вона живе, в принципі, за власний рахунок, за той рахунок, за ті кошти, які вони самі собі здобудуть. А це, в принципі, та риба, яку вони вилучають, вона продається, міняється на ці кошти, купляється паливо, і цим же паливом сам рибінспектор себе забезпечує для того, щоб завтра знову вийти на рейд і знову робити хоч якусь роботу.
Іменно коли пік нересту, коли риба саме заходить, грубо говоря, вони поставили сітку, десь години півтори-дві і практично сіті вже повні. Кожну зміну витягаємо постійно, як і промислові, так і корейки.
В середньому 300-400 метрів це за зміну.
Да.
В період цього нересту було вже, в районі 10 кримінальних справ вже було відкрито.
Матрасик. Доброго дня. Водна поліція міста Черкаси. А, ото?
Буде все подвижки,
Ага.
висит
Заборонене знаряддя лову для багріння.
Ось що. Ось що.
Там машина висит.
Андрей Катиченко. Кто крышует цю мафию?